Добрий день. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, починають вартувати у марафоні і до вашої уваги новини на п'ятнадцяту годину. У Ніжині на Чернігівщині через атаку російських безпілотників знеструмлено частину міста. Як повідомили в ОВА, окупанти поцілили по об'єкту цивільної критичної інфраструктури у Ніжинському районі. У Ніжині також проблеми з водопостачанням. Докладніше готовий розповісти Андрій Подорван, радник голови Чернігівської ОВА. Він із нами наживо. Пане Андрію, добрий вам день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з водопостачанням у Ніжині на тепер?
Давайте почнемо з того, що через ворожий удар по цивільному об'єкту інфраструктури зранку у Ніжинському районі, це, власне, місто Ніжин та прилеглі громади, було без електропостачання більше тридцяти тисяч домогосподарств, будинків. Десь на одинадцяту годину вдалося заживити через резервну лінію міську лікарню та об'єкти міського водоканалу. І от буквально перед ефіром я спілкувався з керівництвом Ніжинської ер ве а. Вже частину абонентів вдалося підключити до електрики, роботи тривають, енергетики працюють.
Скажіть, будь ласка, що ще відомо про наслідки шахедної атаки росіян на місто? Чи ніхто з людей не звертався по допомогу до медиків?
Наразі інформації, що є потерпілі, немає. На щастя, це на цей раз обійшлося без потерпілих.
Скажіть, яка безпекова ситуація за минулу добу в області загалом на Чернігівщині?
За добу, що минула, ворог п'ятдесят сім разів обстріляв територію Чернігівської області. Власне, били із артилерії, мінометів, запускали еф пі ві-дрони різних типів. Власне, вночі також область була під атакою російських ударних безпілотників. Окрім влучання в Ніжині, про яке ми говорили, також є влучання у будівлю, власне, ну, у зерносховище фермерського господарства у Семенівській прикордонній громаді. Ну, на щастя, також цієї доби обійшлося без жертв.
Складна ситуація в регіоні, про яку ви, от, зокрема, зараз щойно розповіли, може вимагати евакуації з певних територій. На вашу, на вашу інформацію, чи є райони, з яких люди самі хочуть вже виїжджати? І чи обласна влада зараз рекомендує виїжджати з певних територій?
Не просто рекомендуємо, наполегливо рекомендуємо. Процес евакуації, допомоги людям у переїзді на інше місце, у більш безпечне місце триває постійно. Тут спільно працюють і органи місцевого самоврядування, і ну, старости місцеві, районні військові адміністрації, поліція, яка безпосередньо допомагає виїжджати з небезпечних районів. Цього року, з початку року евакуйовано більш Десь тисяча вісімсот людей виїхали із небезпечних територій, що обстрілюються. Що ми пропонуємо? Це для тих, у кого взагалі немає куди поїхати, є місця у модульних будинках і у гуртожитках є відповідна база даних, і люди можуть обрати. Є допомога з переїздом, на місцях людям допомагають із соціальними послугами, допомога у влаштуванні дітей там, в школу чи в садочок, оформити відповідні документи, які ці люди потребують, якщо там є якась проблематика. І також можна звернутися у відповідні служби для допомоги у пошуку роботи.
Пане Андрію, ще одна тема пов'язана з безпековою ситуацією. Завтра перше вересня, початок нового навчального року. Скажіть, як працюватимуть шкільні та дошкільні заклади на Чернігівщині? Дистанційно, очно, у змішаному форматі? Що обирає Чернігівщина?
Ну, давайте розпочнемо з того, що є в нас двадцятикілометрова зона уздовж е, кордону, де навчання можливо тільки дистанційно, і ну, це зрозуміло, оскільки е, ці навчальні заклади можуть бути уражені е, ворогом. Власне, це стосується більш ніж тисячі дітей, тисяча сорок п'ять учнів і дев'ять шкіл. Ось я передивляюся свої записи, знаходяться в цій небезпечній зоні. Там діти навчатимуться тільки дистанційно. Що стосується решти території області, то тут можливо навчання очне, дистанційне і змішане. Ну і, власне, за даними управління освіти і науки, сімдесят вісім відсотків шкіл зможуть з першого вересня від завтра навчатися очно. чотири відсотки, ну це, власне, те прикордоння, про яке я говорив, будуть навчатися, вірніше, мають змогу навчатися тільки дистанційно, ну і решта можуть навчатися в змішаному форматі. Як це визначається? Навчальний заклад, виходячи з кількості учнів і з того, які вони мають змогу, скільки учнів і яким чином вони мають змогу розмістити в укритті, спільно з педагогічним колективом, з батьками визначається із форматом навчання, який потім затверджує орган місцевого самоврядування і місцева військова адміністрація. Ну, власне, в такому, в такому форматі ми і збираємося почати навчальний рік завтра. Якщо там порівнювати, да, от із двадцять другим роком, то станом на там, перше вересня двадцять другого року тільки ем, тридцять вісім шкіл, тридцять вісім відсотків шкіл могли навчатися очно. Ну, а на сьогодні відсоток сімдесят вісім. Це е, свідчить про те, що навчальні заклади спільно з органами влади змогли підготувати відповідну кількість комфортних укриттів, в яких діти можуть відповідно розміститися. Це спільна робота і органів влади, тут і кошти державних субвенцій, і донорів, і кошти органів місцевого самоврядування також.
Пане Андрію, я вдячна вам за вичерпні відповіді.
Дякую.
З нами наживо був Андрій Подерван, радник голови Чернігівської О В А. Зранку і цілу ніч Дніпропетровщина відбивається від російських атак. Оборонці неба знищили над областю понад десять ворожих Б П Л А. Утім, є влучання, а також поранені серед цивільного населення. Більше подробиць готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Отже, що тобі відомо про наслідки ворожих атак?
Привіт, Анастасія. За останню добу два райони області потерпали від російських обстрілів. Ворог атакував районний центр Марганецьку, Покровську, Червоногригорівської і Мирівської громади Нікопольщини. Постраждав сорокашестирічний чоловік. Він у важкому стані доправлений до лікарні. Пошкоджені два багатоквартирні будинки і нежитлова будівля. Потрощені сім приватних будинків. Гучно було у Синельниковому. Туди противник скерував ударні Б П Л А. У Покровській селищній громаді поранення отримала п'ятдесятивосьмирічна жінка, зруйноване житло людей. Ну і загалом безпекова ситуація на прикордонні з Донеччиною погіршується. Днями окупанти поцілили в будівлю, де розміщувалася редакція місцевого видання. Ворожий дрон поцілив у кабінет редактора. Будівля зберіглася, але отримала значні пошкодження. У момент атаки всередині нікого не було. Від учора в Межовій завершили свою роботу відділення нової пошти. Про відповідне рішення мешканців оповістили. Ну і нагадаю, в районі триває евакуація. За потреби у допомозі виїхати у, з небезпечної території в більш безпечні місця людей закликають звертатися до волонтерів чи місцевої влади. Ну ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Дуже дякую, колего, за надану інформацію про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Нам розповіла Олена Мендалюк. Росіяни вбили жінку у Дніпровському районі Херсона. Окупанти скинули на неї вибухівку з дрона. Місто від ранку під вогнем російської армії. Як повідомили у міській військовій адміністрації, унаслідок атаки посеред міста постраждали шестеро людей, трьох із них ушпиталили. Під ворожими ударами опинився один з закладів охорони здоров'я, поранено чоловіка. Крім того, до медиків звернулися двоє херсонців, які постраждали через російський обстріл уночі. У чоловіків двадцяти восьми та тридцяти семи років діагностовано мінно-вибухові травми та контузії. Люди, які пережили нічну атаку, оговтуються від пережитого.
Я спала, это была ночь. Я спала, он спал. Вот его обсыпало немножечко, а меня так это добряче. Я тут лежали вот эти палки, а, от окна забрали уже. Вот я вообще не знаю, как я жива осталась.
Ще двоє людей поранені у Білозерці на Херсонщині. За даними ОВА, у чоловіка та жінки мінно-вибухові травми та контузії. За минулу добу одна людина загинула, ще восьмеро дістали поранення. Окупаційна армія била по критичній інфраструктурі, по соціальній інфраструктурі області. Пошкоджено вісім приватних будинків. Також окупанти понівечили автозаправну станцію, приватний гараж та автівки. На Запоріжжі одна людина загинула, тридцять сім дістали поранень внаслідок атак росіян. За повідомленням ОВА, впродовж минулої доби окупанти завдали тільки по обласному центру десять ракетних ударів. Загалом по області зафіксували триста дев'яносто один обстріл у шістнадцяти населених пунктах. По Комишувасі, Білогір'ю та Малинівці російська армія била з авіації, Плавні та Чарівне двічі вкривали з ер ес зе ве. Окупанти атакували різноманітними безпілотниками, повідомляють про двісті вісімдесят шість ворожих Бе Пе Ел А. Плавні, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівка, Мала Токмачка та Чарівне потерпали від артилерії росіян. Надійшло триста вісімдесят два повідомлення про пошкодження будинків, квартир, господарських споруд, гаражів, автівок, об'єктів критичної та соціальної інфраструктури. У Чорноморську на Одещині відновлюють водопостачання після нічної атаки росіян. За даними ОВА, водоканал задіяв генератори для подавання води. В окремі райони організували доставку технічної води. Нагадаю, вночі окупаційна армія масово атакувала Одеський район ударними безпілотниками. Постраждала одна людина. Найбільше пошкоджень у Чорноморську та на його околицях. Пошкоджена енергетична інфраструктура. Близько двадцяти дев'яти тисяч абонентів без електрики. Тривають роботи з відновлення. Сплюндровані приватні будинки, адмінприміщення, спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. На Харківщині окупанти за добу обстріляли дев'ять населених пунктів. За даними ОВА, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури у чотирьох районах області, зокрема у Харківському, Куп'янському, Ізюмському та Богодухівському. Росіяни атакували безпілотниками різних видів. Смертельна автотроща на Миколаївщині. За даними поліції, троє людей загинули у Де Те Пе з рейсовим автобусом. сімнадцятирічна дівчина та чоловік старшого віку загинули на місці події. Ще одна пасажирка померла у медзакладі. Інших пасажирів, серед яких малолітні діти, доставили до медичних закладів. Аварія сталася о другій годині між селищами Новий Буг та Казанка на перетині автодороги та залізничної колії. У транспортному засобі перебувало вісімнадцять громадян. Більше про обставини Де Те Пе у поліції наразі не сповістили. Польський прем'єр Дональд Туск та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відвідали польсько-білоруський кордон попри застереження спецслужб.
Туск заявив, ніхто не залякає Польщу. А фон дер Ляєн підтвердила солідарність Європи та наголосила, що кордони Є С – це спільна відповідальність. В Євросоюзі планують утричі збільшити фінансування охорони кордонів. На тепер на кордоні встановили сталевий паркан заввишки п'ять із половиною метрів та електронний бар'єр завдовжки майже чотириста кілометрів. Ці споруди – частина східного щита проти міграційного тиску, організованого Мінськом та Москвою. Лідери також обговорили програму «Сейф» – пільгове кредитування для переозброєння Європи у відповідь на зростання військового потенціалу Росії.
Żadna subtelna gra z Putinem i agresywną Rosją nie prowadzi do koordynować, jak powiedziała pani przewodnicząca, żadne
Останні тижні та дні чітко показали, що жодні поступки, жодні витончені ігри з Путіним та агресивною Росією не ведуть до успіху та не гарантують нашої безпеки.
Żadna subtelna gra z Putinem i agresywną Rosją nie prowadzi do, do, do sukcesu, nie gwarantuje. Polska, Europa, NATO, Stany Zjednoczone muszą znowu, tak jak tak jak czterdzieści pięć lat temu, kiedy wsparcie całego Zachodu, kiedy powstawała, muszą także dzisiaj być bardzo twardzi, zdecydowani, solidarni.
Польща, Європа, НАТО та Сполучені Штати мають знову, як і сорок п'ять років тому, коли ми отримали підтримку всього Заходу під час формування солідарності, бути дуже рішучими та єдиними перед лицем цієї останньої версії імперії зла. Досить поступок.
Якщо ми подивимося на нашу пропозицію нового сучасного бюджету Європейського Союзу, наступного семирічного бюджету, ми повторюємо інвестиції в міграцію, управління та захист кордонів.
On our proposal of the new modern European Union budget, the next seven-year budget, we are tripling investment in migration and border management and protection.
Держави-члени, які мають прямий кордон із Росією та Білоруссю, отримують додаткове європейське фінансування.
Member states with a direct border with Russia and Belarus will receive additional European funding, because I want to emphasize again that Europe's borders are a shared responsibility.
Бо я хочу ще раз наголосити, кордон Європи є спільною відповідальністю. Ми також запропонували вдесятеро збільшити фінансування військової мобільності і загалом збільшити інвестиції в оборону вп'ятеро.
And here we are at the Polish border, but we are also at a European border.
Наступний випуск новин готуємо на шістнадцяту, а до ефіру доєднується Ірина Баглай, вона кермуватиме марафоном наступну годину.
Дякую, Анастасія. Бої на сході, Покровський та Новопавлівський напрямки. Новини від військових звіти вже за кілька хвилин у нашому ефірі.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.